Добрий день, любі друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дужче сонечко пригріло, жовта фарба побіліла. Вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Вірно, дітки, це квіточка кульбабка. Кульбабка має корінь, стебло, листя та квітку. Біологічною особливістю кульбабки є те, що вона закривається перед дощем та ввечері лягає спати. Це рослина-барометр. Біля великих проїжджих шляхів, біля стежок на широких зелених луках ростуть кульбабки. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Сім'я кульбабки зібране в пухнасту кульку. Дмухнеш на кульку, попливе, полетить у повітря легке сім'я. Увесь день услід за сонцем кульбабки повертають свої головки. Сонце сховалось, кульбабки згорнули свої пелюстки. Усю ніч міцно стискають золоті кошики кульбабок. Сходить сонце, квіти розкриваються. Дайте відповіді на запитання. Де цвітуть кульбабки? На що схожі квіти? Коли кульбабки розкриваються? Коли вони лягають спати? Дякую, малята, за увагу. До побачення!